Ви вірите, що у світі панує хаос? Ми ні. За кожною легендою, за кожним прокляттям, за кожним чудом стоїть чіткий код. Код, який невидимий, але керує всім від зірок до наших доль. Якщо вас не влаштовують поверхневі відповіді, якщо ви готові розшифровувати глибини міфів, езотерики та нумерології, щоб зрозуміти справжні механізми Всесвіту, тоді ласкаво просимо. Це канал «Таємниця числа». Натисніть «Підписатися» та дзвіночок.
This composition unfolds
Тут магія зустрічається з логікою, а стародавні казки стають вашими інструкціями до життя.
like a serene meditation,
У давніх ведовських та чаклунських традиціях жива і мертва вода – це не просто міфічні джерела.
with a transparent piano leading the melody,
Це два активовані полярні стани однієї тієї ж стихії.
surrounded by soft, scattered pads that drift like morning mist.
Вони відображають фундаментальну дуальність буття – руйнування і творення, очищення і наповнення.
The addition of gentle, chiming elements brings a celestial sparkle, while rhythmic water drop effects provide a grounding yet mystical pulse.
Мертва вода – символ очищення та захисту, це символ руйнування старого некротичного та очищення простору. У ведовстві використовується, щоб запечатати рану, не дати злу проникнути, зняти легкі прокляття та нейтралізувати негативну енергію.
The arrangement is spacious and pure,
Фізична паралель.
evoking a sense of scientific wonder and spiritual depth.
У сучасному світі це кисла або анолітна вода має низький P H, вона має потужні дезінфікуючі властивості, буквально вбиває усе зайве. Як робити? Метод іонізації. Езотерики вважають, що вода, зібрана біля позитивно зарядженого анода, плюс, є мертвою. Вона несе заряд стримування. Ритуальне заряджання. Воду настоюють на мінералах-нейтралізаторах або обрядово заморожують із наміром зупинити негативні процеси. Ритуал проводиться в період спадаючого місяця. Жива вода – символ регенерації.
This composition unfolds
Вона символізує відновлення, життєву силу та енергію творіння.
like a serene meditation,
Це справжній еліксир для зцілення, наповнення, притягнення удачі та любові.
with a transparent piano leading the melody,
Це фінальний акт магічного зцілення.
surrounded by soft, scattered paths that drift like morning mist.
Її фізична паралель – це лужна або католітна вода.
The addition of gentle,
Має високий P H. Вона є потужним стимулятором регенерації, що підтримує баланс і дарує енергію.
chiming elements brings a celestial sparkle, while rhythmic water drop effects provide a grounding yet mystical pulse.
Як робити? Метод іонізації. Вода, зібрана біля негативно зарядженого катода, мінус, є живою, вона несе заряд наповнення та активності.
The arrangement is spacious and pure,
Ритуальне заряджання. Воду настоюють на сильних кристалах, що символізують життя, наприклад, гірський кришталь, рожевий кварц, або на ранковій росі.
evoking a sense of scientific wonder and spiritual depth.
Ритуал проводиться в період зростаючого місяця. Отже, головна таємниця чарівного зілля, щоб воно подіяло, завжди потрібен повний цикл. Спочатку мертва вода очищає і зцілює фізичну форму, а потім жива вода повертає душу та волю до життя. Без очищення немає повного відновлення.
Тепер, коли ви знаєте, що найголовніше рятівне зілля – це не просто рідина, а чиста енергія трансформації, але щоб зрозуміти повну, неймовірну силу живої та мертвої води, ми маємо торкнутися найглибшої її таємниці, яка досі викликає суперечки у вчених – пам'яті води.
This composition unfolds like a serene meditation,
один. Вода як носій інформації.
with a transparent piano leading the melody,
Езотеричні традиції стверджують, вода – це не просто хімічна формула аш два о, вона як універсальний носій здатна зберігати та передавати інформацію про все, що її оточувало – слова, емоції, наміри.
surrounded by soft, scattered pads that drift like morning mist. The addition of gentle, chiming elements brings a celestial sparkle, while rhythmic water drop effects provide a grounding yet mystical pulse.
Саме тому мертва вода пам'ятає намір руйнування, а жива – намір творення. Згадайте експерименти, де на воду впливали словом чи музикою. Вода реагувала зміною своєї кристалічної структури.
The arrangement is spacious and pure,
Слово – вібрація, свячена вода – закодований еліксир.
evoking a sense of scientific wonder and spiritual depth.
Це не просто ритуал. Свячена вода в християнській традиції – це, по суті, жива вода, активована найпотужнішим кодом – вірою і молитвою. Священик, читаючи молитву, кодує воду, змінюючи її вібраційний стан, наділяючи її силою благодаті, що зцілює і захищає. Третє. Сучасна практика – створення свого зілля. Навіть якщо ви не маєте іонізатора, ви можете створити свою живу воду, керуючись цим кодом наміру. Налийте чисту воду, напишіть позитивний намір, наприклад, радість, сила, на папері та поставте воду на нього.
І мовте цей намір над водою.
This composition unfolds
Ви щойно надали воді позитивний код, перетворивши звичайну воду на ваш особистий щоденний рятівний еліксир.
like a serene meditation, the transparent piano leading the melody,
Напишіть у коментарях, якщо б ви могли створити ідеальне зілля, чий P H був би живою водою, яку єдину якість ви б додали до нього?
surrounded by soft, scattered pads that drift like morning mist. The addition of gentle,
Сміливість, мудрість, безсмертя.
chiming elements brings a celestial sparkle, while rhythmic water drop effects provide a grounding yet
Підпишіться на таємницю числа, щоб ми разом розгадали наступний код, прихований у міфах. До зустрічі!